Сьогодні на День Духовної Віднови до нас завітав отець Михайло Нич, адміністратор парафії Святого Миколая села Звенигород. Слава Ісусу Христу, отче Михайле. І найперше я хотів би попросити вас, аби ви розказали трохи більше про своє служіння.
Слава навіки. Дякую за представлення. Справді зараз почав своє служіння як священник на новій парафії, навіть на двох парафіях. Це є села Звенигород і села Гринів, це менше село неподалік. Ну, ще не пройшло навіть тижня, тому десь так зараз тільки знайомлюся з новими людьми, десь дивлюся, яка там є ситуація, такий процес ознайомлення. А перед тим то я служив на Яворівщині, на малій батьківщині митрополита Андрея Шептицького, в селі Прилбичі, там, де він народився, і село Терновиця, там, де був костел, храм римокатолицький, родина Шептицьких ходила тоді до римокатолицького храму, в Прилбичах його не було, і там, власне, вони хрестилися, вінчалися в тому храмі. На жаль, зараз він є зруйнований, коли радянська влада була на наших теренах, дуже зруйнували цей храм, і він фактично вже не піддається реставрації. Та, на жаль, так є. От. Ну і так загалом то 7 років вже є священником. От. Служу Господеві.
Ви згадали, що ви прийшли на нову парафію буквально тиждень тому. Я думаю, для наших братів було б дуже цікаво, які це відчуття, як це переживати, цей прихід на нову парафію, як взагалі знайомитись з новими людьми, входити в цей новий ритм життя місцевості.
Ну, це такий, скажу, нелегкий досвід, та, бо все нове, десь немає якоїсь чіткості поки що. Та, ти не знаєш ще так дуже людей, нікого. Ось, тому десь так емоційно трохи важко є, але воно з часом проходить. Я так навіть дивлюся протягом цього тижня, та десь ті емоції, які я переживав на самому початку, коли тільки перший раз їхав на ці парафії, зараз вже є зовсім по-іншому, так? Але ще десь той процес триває. Ну, думаю, що важливо десь намагатися відчувати і шукати Божої присутності в тій ситуації. Та, десь зрозуміти, що ти є не сам, бо десь все нове, ну, воно може лякати, ну, воно може викликати такий трохи навіть спротив, та, ну, от я тут нікого не знаю, нічого не знаю, що я взагалі тут роблю. Але коли є це усвідомлення, що я насправді не сам, ну, Господь є зі мною. Десь тут вчитися відчувати Його присутність, І думаю, що мені це вдається, бо навіть цей мій перший тиждень на парафії, ну, такий дуже нелегкий він був, що навіть немає повного тижня, ну, мав вже три похорони. Три похорони за цей неповний тиждень. І ось так, ну, для мене особисто найважче, я завжди якось так Господа просив, знаєте, ніколи не мати похорону дитини. А тут я приходжу на нову парафію, і от буквально в перші дні я маю цей досвід похорону дитини на парафії. І це було справді емоційно дуже важко, але десь ота усвідомленість, що, ну, Христос є поруч, ну, воно насправді рятує, воно спасає. Тому це усвідомлення Його присутності, ну, це щось таке, ну, одне з фундаментальних, яке має бути.
Дякую. Зараз, перебуваючи в часі Великого посту, чи можете ви сказати, чим піст є виключно для вас? Особисто, яке ваше ставлення до посту і що ви собі настановляєте на цей час?
Угу. Для мене піст, ну, ніколи не є метою сам в собі. Ніколи не ставлю ціль, що маю там ідеально провести той піст. Ну, для мене піст – це тільки засіб. Метою є, ну, наблизитися до Господа. Піст допомагає в здійсненні цієї мети, коли десь я шукаю його присутності, ну, намагаюся побачити його дію у своєму житті. Це десь навіть є, ну, такий щоденний, скажімо, іспит свідомості, та, коли щоденно, ну, можу собі робити іспит, ну, чи я відчував його присутність в своєму сьогоднішньому дні, та, конкретно в цьому дні, в яких ситуаціях я особливо відчував його присутність. А можливо, навпаки, можливо, була якась така криза, де я, ну, не відчував його присутності, де мені бракувало того усвідомлення. І десь ті практики посту, ну, для мене вони є спрямовані, власне, на те, щоби, ну, зблизитися з Господом, ну, навчитися зауважувати те, наскільки він справді близько є до мене в моєму щоденному житті.
Чи могли б ви сказати, як нам правильно постити, як людям правильно ставити собі оці постанови в часі посту, аби змогти їх дотримуватись і не переобтяжити себе?
Угу. Якось так мені зразу пригадалися слова з притчі про таланти, де пан каже до своїх слуг: «Був ти вірний у малому, поставлю тебе над великим». Тому думаю, ну, не набирати на себе якусь цілу гору там зобов'язань, але почати справді з чогось малого.
З якихось малих намірів, постанов, ну, спробувати вправлятися в чомусь меншому. Та? Ну, це може бути щось, ну, на власний розсуд, та? Що я можу для себе визначити, ну, щось таке, що допоможе мені у моїх відносинах з Господом. Але також, ну, не розчаровуватися, якщо це не виходить. Ну, бо воно може не вийти. Та? Я собі зробив якусь постанову, а воно там навіть кілька днів посту ще не минуло, я вже порушив цю постанову. Ну, якщо так сталося, ну, можу себе запитати, чому так сталося? Та? Якщо це якийсь поодинокий якийсь такий випадок, ну, який трапився і більше не повторюється, можна навіть на це уваги не звертати. Але якщо воно якось набирає форму такої систематичності, якщо це повторюється з дня на день, ну, тоді мушу десь подивитися, чому так є. Ну, скажімо, якщо я, допустимо, собі взяв, ну, якусь таку постанову, там, ну, мати якусь молитву додаткову, скажімо, ввечері. І бачу, що, ну, не вдається мені. Сьогодні не вдалося, там попередні дні не вдавалося. Ну, чому так є? Ну, може, я десь вже занадто втомлений на той час, що мені не вдається, не маю вже достатньо сили. Можливо, я більше своєї сили, енергії на щось інше спрямовую, і тут вже мені важко є дати собі раду. Тобто завжди можна прослідкувати якийсь певний зв'язок, чому так стається. Ну, це розпізнавши, можна тоді це поправити.
Ви згадали про молитву, і в часі ваших реколекційних наук ви говорили про молитву Єфрема. Можете трохи більше розповісти про суть цієї молитви і чому, власне, в часі посту приписує устав її виконувати?
Угу. Та, ну, ця молитва Єфрема, ну, це є такий духовний досвід, особистий духовний досвід святого Єфрема. Походить чоловік з IV століття, та, переживав досвід духовного життя, пустинного життя також. Ну, і він залишив ту спадщину своєї молитви. В тій молитві, ну, справді бачимо глибокий сенс, глибокий зміст, бо ну, десь він виражає ту необхідність свою зблизитися з Господом. Та? Десь те, для чого є, власне, час посту. Мета посту є зблизитися з Господом. І тому він, ну, просить, щоб найперше Господь допоміг йому звільнитися від того, що його віддаляє від Господа. Він там називає тих духів зла, говорить про лінивство, про пустослів'я, владолюбство.
І просить Господа, ну, звільни мене від цього, бо це мені заважає, це, ну, не дає мені наблизитися до тебе. Ну, але натомість, та, щоб його серце не залишалося порожнім просто, бо замало є просто усунути зло. Ну, слід плекати доброго духа, Божого духа, просити Божого духа. Ну, тому він просить наповнити своє життя, своє серце духом чистоти, покори, терпеливості, любові. Ну, бо це є те, що його зближує з Господом. Тому десь в контексті цієї молитви ми також можемо собі розважати, ну, що мене віддаляє від Господа, які духи зла, ну, які десь, може, мені є притаманні, та, від яких я, можливо, страждаю в духовному житті, що мене віддаляє від Господа. Ну, десь, по-перше, це усвідомивши, вже можемо змінювати. Бо коли я того ще не бачу, ну, не можу нічого міняти. А коли я побачив це, можу тоді щось робити, в тому керунку працювати, щоб змінювати. Ну і натомість, ну, що мене зближує з Господом? Прошу для себе. Так само, та, щоб в тих відносинах з Богом, ну, відбулася та справжня жива зустріч.
Ми зараз знаходимося в такій ситуації, в такому часі, всі люди, і студенти, і семінаристи, і просто працівники, коли ми з одного боку можемо лінуватись, а з іншого боку, навпаки, брати стільки обов'язків, стільки праці, що занехаяти якісь свої інші обов'язки, які, можливо, є і важливіші. Ви згадували про це також на реколекційній науці, і хотілося б знати, як, на вашу думку, нам тримати оцю золоту середину, аби одночасно не занехаювати щось важливе, клопочучись про дрібне, а з іншого боку не лінуватись взагалі до роботи.
Угу. Угу. Ну, думаю, тут, ну, важливо, така чеснота є, чеснота розсудливості, та, яка допомагає нам, ну, сприймати добре дійсність, та, що для мене є надважливе, що важливе, але трохи менше, а можливо є щось неважливе, а просто воно мені подобається. Так? Хоча воно також є важливе, бо те, що мені подобається, воно важливе є, бо воно мене наповнює, воно дає мені якийсь ресурс. Але десь оця чеснота розсудливості, ну, якщо я її плекаю, також і молюся про чесноту розсудливості, ну, допомагає тоді мені десь розставляти ті пріоритети. Ну і розпізнання, коли я вчуся розпізнавати, ну, де, можливо, я маю якесь занедбання в якійсь сфері свого життя, ну, десь пробувати це поправляти.
Також можу, наприклад, про це розмовляти, так? Коли я відчуваю, що от маю якусь певну трудність, бо там десь мене є забагато, тут мене є замало. Ну, не обов'язково це самому вирішувати. Ну, можу приходити на духовну розмову до свого духівника, говорити про це. Тут не обов'язково, що духівник мені має там розставити якісь пріоритети, сказати, ти перше роби то, потім то будеш робити, бо ну, десь в контексті духовної розмови, коли я сам розповідаю, коли я висловлюю те, що маю в себе на серці, на думці, ну, допомагає мені навіть з іншого ракурсу побачити мою ж власну ситуацію. Я тоді можу зовсім по-іншому подивитися на власну ситуацію. Та? Духівник може навіть просто послухати, нічого не казати, а я з духовної розмови вийду вже зовсім з іншим баченням своєї ситуації, бо сам себе почув, сам на себе подивився з іншого боку. Тому от ця розсудливість, плекання розсудливості, молитва про розсудливість, і також я би назвав це духовну розмову, як шлях, як шукати тої золотої середини.
Будучи на місці духівника, якби до вас прийшла якась особа і попросила: «Отче Михайло, ось так я молюся, стараюсь, але не йдуть мені ті молитви, які, допустимо, приписані в одній чи в іншій книзі, оці загальні».
Угу.
Що би ви порадили такій людині? Можливо, якісь інші молитви, чи просто поміняти їй своє ставлення до молитви?
Угу. Ну, думаю, тут особа, яка, ну, питає, запитує про таке, ну, напевно, добре, якщо вона, ну, спробує розпізнати, чому мені не йдуть ті молитви, ну, яка є причина, можливо, щось криється більшого за тим, та щось інше стоїть, чому мені не йде та чи інша молитва. А тут такий справді дуже важливий, можна навіть сказати, універсальний спосіб, це розпізнавання. Ну, от пробувати розпізнавати, чому так є, чому стається так чи інакше. Тому це перший крок, так, чому мені не підходить та молитва. Ну, інша річ, якщо, ну, мова йде про спільнотну молитву, та, ну, не можу тут собі якось спільнота молиться по одному, а я буду окремо в той час. Та? Тобто десь спільнотну молитву, ну, слід все-таки зберігати. Якщо мова йде про особисту молитву, та, ну, тут вже з духівником можна розглядати конкретну ситуацію, та, чому мені не йде та моя особиста молитва, що я можу тут змінити. Та, то вже десь такий індивідуальний є випадок, який можна щось змінювати.
Дякую.
І так вже, напевно, на завершення. Можливо, це питання таке дуже буде інтимне, індивідуальне, але чи не могли б ви поділитися, якщо це не секрет, що ви, власне, для себе постановили на цей піст?
Так, можу. Та, справді, ну, якось так на цей піст маю таку постанову, ну, в плеканні відносин з іншими людьми, зокрема зі своїми найближчими, ну, вдома так само. Бо воно так, деколи ми це опускаємо, та, десь шукаємо якихось там подвигів, щоб десь зробити, не знаю, там на парафії, в семінарії, десь для якоїсь великої кількості людей. Там. Але дуже часто, власне, занедбується це те, що є до тебе найближче. Та? І десь я собі на цей піст, ну, постановив, щоб, ну, вчитися плекати ті добрі, ще кращі відносини, найперше зі своїми домашніми, бо ті, з ким ти живеш, ну, вони найбільше заслуговують на любов від тебе. Тому, ну, в мене десь так.
Добре, дуже вам дякую за це інтерв'ю і бажаю вам гарно провести цей час посту і в кінці разом, щоб ми зустрічали Воскреслого Христа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки. Дякую. Дякую.